Друзі, всім привіт! Що ж, магазин Reserved, розпродаж новорічний, знижки. Давайте сьогодні подивимося на ті речі, які сміливо можна і навіть треба купити на розпродажу, бо вони ще довго не вийдуть з моди і будуть вас чекати і через рік, і тією осінню, і взимку, але вже без знижки і по повній ціні. Почнемо з трикотажу. Наприклад, светр вам знадобиться і через рік, і через два, тому не втратьте шанс придбати його саме зараз, який вибрати: приталений чи оверсайз, з круглим вирізом чи В-подібним вирізом, можна і з високим горлом. Головне, щоб фактура була обов'язково гладка, без всяких там соломинок чи косичок. Колір також вибирайте, який любите. Якщо бежевий у вас вже є, візьміть іншого кольору. Це може бути сірий, червоний, жовтий, зелений, синій. Тобто на ваш смак. Дуже симпатичний, до речі, ось цей джемпер, ціна сімсот дев'яносто дев'ять, і склад, дивіться, тут і акрил є, поліамід, навіть є вовна та еластан. Наприклад, дивіться, що ось такі є светри, теж по сімсот дев'яносто дев'ять. Ось така модель, невеличкий є такий невисокий комір, рукава ось з таким закотом. І, в принципі, і все. Такий комфортний, здається, на перший погляд. Дивіться, ось тут йде все від двохсот дев'яноста дев'яти, да, дев'яноста дев'яти. Так, це знову ж таки трикотаж, але це не сукні. Виявляється, що це кардигани. Ось такий кардиган зелений можна купити за триста гривень. Симпатичний. Це на випадок, якщо ви втомилися від бази і дуже любите кардиганчики. Ви вже зрозуміли, що це все в нас кардигани. Сірі, молочні, кремові, бежеві, чорні. Ось, наприклад, такий трикотажний кардиган, дивіться. Базовий такий бежевий відтінок, до речі, дуже на дотик дуже приємний і якісний. І ціна його шістсот мінус п'ятдесят сім відсотків знижка. Ну реально, трикотажу в Reserved просто море на будь-який смак. І якщо навіть вам подобаються ті ж самі косички, ті ж самі якісь ось, ну, будь-які узори, да, вибір величезний, можете приходити, можете брати. Ось така річ завжди знадобиться в вашому гардеробі. Зараз її можна реально взяти за хорошу ціну. Коштував тисячу, мінус п'ятдесят чотири відсотки знижка. Іноді трапляється, що ось ця капсула е, знаходиться в такому місці незручному, тобто нею скріплені ці всі, вся інформація про склад тканини.
Далі джемпери, дивіться, є бордові, є ось такі темно-зелені. Так, є отакі сірі. Це в нас сіра така, сірий светр навіть, да? Не водолазка, ну майже практично водолазка. чотириста п'ятдесят дев'ять, мінус шістдесят один відсоток. В принципі, також база. Наступна річ, яку вигідно купляти на розпродажу, це пуховики. Пуховики, пухові пальта. Ось такі є в Reserved, дивіться. тисяча шістсот. Ось така моделька молочного відтінку і відтін...
Зараз.
відтіночок чорний у нас.
Тут
Також висять, це жилетка, ось така стильна є чорна. За вісімсот, мінус п'ятдесят відсотків знижка на неї. Є ось такі е, коричневі блискучі пафери по тисячу двісті. Ось такий пуховик, дуже класний. До речі, нічого зайвого, стильний, є капюшон, що дуже зручно, якщо не любите шапки. Ціна зараз такого пуховика тисяча двісті, коштував тисячу вісімсот. От раджу такий пуховичок взяти. Є ще ось такого плану куртки, теж цікаві, мені здається, вони не вийдуть ще довго з моди. Стьобан, вона йде приталена, кнопки.
тут є.
Мені подобається такий стиль. Теж є капюшон, дуже зручно. Тисячу таке незрозуміле, мені здається, це дуже неякісний матеріал, воно буде просто тупо парити, тисяча гривень коштує.
Ось двісті.
Ні, таке не брати. Також є ось такі, дивіться, симпатичні куртки, такі ж, як і чорні, які я щойно показувала, але вже в такому а, світло-бежевому відтіночкою. Відтінок латте навіть, я б сказала, теж, теж тисяча двісті. Друзі, тут вже знаходиться нова колекція, і там далі, яку ми будемо розглядати вже в наступних, в наступних відео. Поки що я дивлюся те, що зі знижками йде. Далі не забуваємо про шапки та шарфи. Попереду ще два, навіть три місяці холодних.
Зараз
Можна купити за смішну ціну. Ось така шапка молочного відтінку чотириста п'ятдесят дев'ять, коштувала сімсот.
шапка.
Або ж дивіться, ось такі сірі, сірі по чотириста п'ятдесят дев'ять. Дуже класні шапочка карамель.
Біні така.
І є ось така товстелезна. На худу голову, я б сказала, і маленьку. Так само чотириста п'ятдесят дев'ять. Є берет. А з цього боку в нас триста п'ятдесят дев'ять шапочки.
Так, ти.
Також прикольні. На зиму триста п'ятдесят дев'ять, м'якенька така молочна. З ось такими блискітками, дивіться, теж стильна.
Сірна.
Чорні є. І ось такі е, меланжеві, здається, це називається. Поправте мене, якщо я не права. триста п'ятдесят дев'ять. Просто чорні біні різні. То зараз вигідно, набагато вигідніше купляти саме таку річ. Вона буде і зараз актуальні, і на наступний уже сезон. Що ще можна вигідно зараз купити, це пальто.
Зверніть увагу на фасон пальто, які не будуть виходити з моди, поки що принаймні. Це пальто-халат і кокон. Довжина має бути міді. В Reserved є ось такі, дивіться, на розпродажу пальто. Так, тканина містить собі вовну, дві тисячі гривень. Але, ви знаєте, вигляд в нього не дуже достойний. Не тягне на дві тисячі, залишаємо тут. Сподобалось мені ось це. Колись я його, до речі, приміряла. Дуже стильно поєднується будь-чим. Це, перш за все, звичайно, джинси, це штани класика. У нас чорне. Давайте дивитися. А попробуйте ви витягнути це все. Ага, воно йде не міді, а таке, знаєте, от за коліно, мабуть, за коліна, да? Дещо довше коліна буде з поясом. Ну, можна сказати, пальто-халат за дві також тисячі. Також в собі тканина містить вовну. Тут світло-сірі йдуть, тут такі блакитні, тут знову беж. Ось такий є відтінок цікавий, відтінок м'яти. Вже, до речі, ви зараз можете придбати пальто собі на весну за непогану ціну. Наприклад, таке коштує, таке пальто коштує тисячу двісті. На нього знижка мінус п'ятдесят три відсотки. На кнопках із поясом вкорочене. Навіть не знаю. Поки що знижки не дуже великі. От, наприклад, все по дві чотириста. Цей, наприклад, дві коштує. Пуховик такий довгий. Також можете на нього подивитися. Відтінок нейтральний, такий світло-хакі. Таке пухове пальто. Або ж ось, дивіться, такий варіант класний теж. Зараз можна купити. Коштував дві шістсот, мінус двадцять три. Ну, це ще й невелика знижка, можна дочекатися більших і взяти за ще нижчу ціну. А зараз ціна його дві тисячі. Ось ці дублянки зараз також йдуть з невеличкою знижкою. Вони, да, так і коштували. Вони коштували три. Зараз мінус двадцять відсотків, коштують дві, три дев'яносто дев'ять. Дуже гарні ці дубляночки. Є ось такі парки. дві тисячі коштує така парка.
Так, симпатичне ось таке синє пальто. Я його приміряла, здається. В одному з відео мені не сподобалось, тому що комір із ненатурального хутра виглядає дуже-дуже, його дуже дешевить, скажімо так. І плюс ось ці е, золотисті пластмасові гудзики дуже дешевлять цей е, фасон. Фасон прикольний, але деталі зовсім не годяться сюди. Далі за дві, дивіться, можна купити ось такий міні-пуховичок із утепленим капюшоном. Мінус двадцять три відсотки. Знижка невелика. Куртки можна купити, придбати вже на весну. Ось такого плану. Дуже стильна така куртка-стьобанка. Вже на весну, дивіться, коштувала тисячу чотириста, зараз сімсот дев'яносто дев'ять. Я б на неї звернула увагу. Або ж ось така подовжена стьобанка також. Так, є ось такі з капюшоном кремового відтінку теж. На них знижка мінус п'ятдесят відсотків. Тобто ви розумієте, що зараз на весну можна підкупитися, прикупитися саме зараз. Це нова колекція. Будемо дивитися вже в наступному відео. Тут також йдуть пуховики від вісімсот гривень. Ось такі темно-сині з капюшоном на зараз. Ось такі йдуть. Цей ось чорний, дивіться, прикольний. Чорний класика, пуховик. Чому б і не придбати. За супер ціною сімсот дев'яносто дев'ять. Теж дуже класний. До речі, дуже хороший фасон. Мені подобається. Нічого зайвого. І ціна дуже приємна. Чорні такі куртки можна купити. Також по вісімсот. Дивіться. По вісімсот ось такий чорний пуховик. Далі, дивіться, ось таку прикольну куртку. Вона не зелена, вона сіра, сіро-хакі, щось таке можна взяти. п'ятсот дев'яносто дев'ять, на неї мінус шістдесят два відсотки знижка. Дуже стильна. Беріть, звичайно, на розмір більше, не пожалкуєте. Не беріть впритик. Зараз все в обтяжку, зараз взагалі не в моді. Тут незначні знижки на ось такі толстовки. По вісімсот. Мінус двадцять відсотків, коштували тисячу. Ну, ось такі вони симпатичненькі, такі сірі. Ось такі білі, Мельбурн. Стильні теж, дивіться. Прикольні всі по сімсот дев'яносто дев'ять.